Що таке професії, малята? Це праця людини. Сьогодні з вами ми вирушаємо в країну майстрів. А щоб увійти, нам потрібно пригадати мудрі прислів'я та приказки про працю. Труд чоловіка кормить, трудова копійка годує до віку. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Хто багато робив, той і багато знає. Хто в роботі, той і в турботі. Хто рано підводиться, за тим і діло водиться. А зараз відгадайте загадки. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, і тканиною, строчить швейною машиною. Швачка, так. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Літаком керує вправно, коли в небі навіть хмарно, посміхається з висот. Найхоробріший пілот. Так, молодці. Хто людей з біди рятує і хвороби всіх лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар. Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Вихователька. Як приходимо у клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати, і невтомно працювати. Вчитель. А зараз гра «Хто що робить?». Перукар стриже, пекар пече, вірно. Вчитель вчить, співак співає, швачка шиє, художник малює, кухар готує, лікар лікує. Молодці. А зараз, малята, я пропоную назвати професії на заданий звук. А. Актор, архітектор, археолог, астроном. Молодці. К. Касир, космонавт, кондитер, капітан. Добре. П. Пожежник, пекар, перукар, продавець. Молодці.
М. Маляр, музикант, медсестра, машиніст. Молодці, малята. Пропоную вам поділитися своїми мріями зі мною. Ким ви будете, коли виростете? І як ви гадаєте, чи всі професії важливі? Ви молодці, малята, сьогодні добре працювали.